Так, тут красота. Тут я дотягнув, устранив проблему. Назад термоусадочкою красиво все заховав. Це підключений лабораторний блок живлення. Тут всі контакти перечистив, накинув звичайну термоусадку. Це з деякої сторони буде навіть краще, ніж те, що тут стояло, воно позакипало, позакисало. Снять роз'єми я не міг. Ну що, запрацював наш самокатик, колесо крутиться, зафіксовано обороти. Тобто все працює. Зафіксувалось, скинулось. Так. Куча було що зроблено, так сказати, але треба було просто заміна акумулятора. Потік акумулятор, закоротив і все. Замість однієї заміни акумулятора прийшлося це все перелопачувати ще. Тепер можна вже замовляти акумулятор, підкидати новий акумулятор і все на цьому.